Ми з Львівщини приїхали сюди, щоб просапати цукровий буряк, тому що ми всі безробітні, роботи в нас немає, а треба щось собі заробити трошки на прожиття.
Ну, склалась така ситуація і необхідність, що е, на сьогоднішній день приходиться залучати наймані бригади із різних областей, ну, в основному із е, Волинської області, це з Поліських районів, Камінь-Каширський, Маневицький район, Ратнівський. У нас в господарстві працює чотири найманих бригади, тридцять чотири чоловіка. Е, чого приходиться нанімати найманих людей? Через те, що е, така сама оплата, ми таку саму оплату платимо як місцевим людям, так і найманим бригадам. І місцеві були б нам набагато дешевше через те, що не потрібно було б витрачувати кошти на доставлення їх сюди і назад, не потрібно транспорт посилати, щоб відвозити бартерну, це цукор і зерно, не потрібно харчувати. Ну, люди по об'єктивних причинах відмовляються.
Встала серед ночі, чую дим у мене в комнаті, бо вікно відкрите було. О, дивлюся, в себе газ включений. Щось таке тлілим, ну, пір'ям горить. О. Потім встала, вийшла на двір до цих, до другої половини, там теж нічого. Потім лягла спати. Потім через, буквально через п'ять минут так чую, вікна летять. Я вибігла на двір <clears throat> і ці там квартиранти, що в них живуть.
Я вискочив окном, викинув, що міг.
Вискочив і побіг, і побіг зразу.
І побіг на, меб... побіг на мебельний і дзвонити в скору помощь. Я кажу в скору помощь, в це, в пожарну.
Було повідомлено, що в хаті знаходяться дружина і чоловік, мешканці цього будинку. За деякий час на першочерговій стадії пожежа була ліквідована.
Для мене ці змагання не перше, вже третій рік не беру участь. Я очікую від них, як сказати, хороших результатів, тому що цей вид, вид спорту він потрібен як в праці, так і тому, що ми стикаємося з таким дуже часто, щоб, ну, як на пожежі там. От і хочу досягнути, може, з тренуваннями своїми хороших успіхів.
Провірити боєздатність підрозділів, показати, вони повинні показати всю свою майстерність, якою навчалися на протязі навчального року. Ну і відповідно по результатам цих змагань ми повинні відібрати кращих з кращих для того, щоб гідно представити Волинську область на чемпіонаті України, який буде проходити п'ятнадцятого-сімнадцятого липня в місті Харкові.
М'ясо не повинне поступати на м'ясопереробне підприємство без ветеринарної картки. Це повинен м'ясопереробник і наш офіційний лікар твердо знати.
Якесь воно світліше, якесь воно таке масивніше, ніж обикновенне м'ясо. Е, ні, дуже відрізняється. Навіть не відчувається, що то свинина.
Зараз все на хімії годують, це ясно. Так що все залежить від фермерів вже, я думаю, що зараз не від продавців.
М'ясо може бути, але ціна дорога.
Як купити дешевше, то воно якість не та, як дорожче, то, то якість як нормально. Ціна тільки дорога є.
Все визначає ринок. І це, що ми втручались в цей ринок, завжди, коли влада втручається в ринок, воно завжди виходить навпаки.
Я вже десятий клас кінчила, вже на наступний рік я закінчую школу, так що я вже тут останній рік. Я поза того року була, мені дуже сподобалося тут, ну, тут така дружня атмосфера. Ну і взагалі я тут чудово відпочила, я вирішила ще раз з'їздити.
Якщо перевести мовою цифр, то на сьогодні, якби були бажаючі придбати путівку за повну вартість, вона буде вартувати більше тисячі гривень. Тобто на кожну дитину на вісімнадцять днів з міського бюджету йде така сума коштів. Якщо в формі профілакторії, то відповідно тут буде йти відповідна плата тих людей, які будуть тут оздоровлюватися. А для дітей влітку це буде безкоштовний заклад, так як і зараз на сьогодні є.
Всі таланти, всі діти, які тут працювали, сумлінно виступають, показують і танцюють, і співають, грають на різних музикальних інструментах.
Спочатку виступали діти, що самі хотіли виступати, придумували, а потім вчителі тільки дещо підкоригували.
Вступна кампанія ще не стартувала, але охочі вступити до вищих навчальних закладів уже хвилюються. Тим паче Кабмін цьогоріч скоротив держзамовлення у вишах.
Казали, що через цю незалежне оцінювання це легше якось поступити. Того року якось воно ще було так більш не, не, не обтесане, ще не, невідомо було, як воно, що воно, а цього року вже якось воно так втряслось, вляглось. Ну, дум, думаю, попробую.
Як будемо виглядати ми, область, сказати важко. Бо якщо по державі десять чи п'ятнадцять відсотків, це не означає, що на Волині буде десять відсотків витримано. <laughs> Може бути і двадцять. Тому зараз ми працюємо з міністерством і з вищими навчальними закладами. Це працюють безпосередньо керівники, ректори, проректори з міністерством. Міністерство узгоджує з нами ці показники. І коли ми виходимо на спільний знаменник, тоді приймається остаточне рішення і оформляється вже документально.
Дитина була здорова. Все було здорове, нормально було все. В неї просто почалися дуже рано різатися зуби. Можливо, із-за цього.
Встала, коротше, зайшла в кімнату, бачу, дитина не жива, матера божу. Вона не повірила, каже, не що ти, кажу, серйозно. А що, як там я? Ото ж все, що було. Я... А, ще я питалася зробити це штучне дихання, нічого не помогло.
По заключенню судово-медичного експерту був даний попередній висновок раптова смерть немовляти, але я наважу, це попередній висновок. Хоча патології внутрішніх органів виявлено не було. Одна із версій, тобто не виключається версія настання смерті дитини, це інтоксикація алкоголем.
Вона перебувала на обліку нарколога. Діти, які знаходяться в обставинах, вже складних життєвих обставинах, це на облік ставить служба у справах дітей районної адміністрації.
Почали направляти мене в кабінет психлікарні, а потім організували суд, потащили мене силою і, і видумали на мене факти. Видумали, що я хотіла себе спалити, а я це взагалі не в моєму характері. І видумали, видумали, що скарги були в учнів на мене, що ніби я до когось там мала чіплялася, тому що вони інакшим чином не могли вони положити мене в ту лікарню. Вони не показували, сказали, що треба звертатися до директора і до юриста, і він дасть розпорядження, чи як там, і тільки в такому випадку можна взяти ті ті речі.
Їх уже позбавили цього житла, де-факто, розумієте? Юридично вони не можуть їх позбавити. Вони сподівалися на те, що не буде змін у владі, так будемо відверто кажучи. І вони сподівалися на те, що допоможе їм корупція, славнозвісна, і вони просто цих людей віддадуть на доживання в цей заклад психіатричний. І їх ніхто не буде слухати саме через те, що позбавили дієздатності.
Повинні були дотримуватися щонайменше судового порядку виселення. І друге, повинні були зважати на те, що примусовому виселенню не підлягають особи пенсійного віку без надання іншого житла.
Земля була придбана Тимощук ще на самому початку на, тільки на торговий комплекс.
Яким він мав бути той торговий комплекс?
Що?
Який той мав бути торговий комплекс?
Мав бути просто магазин мебельний а, зверху, а двох чи одноповерховий. З нами, жильцями, ніхто, ніхто не рахувався, нас не запитували. Вони тільки раз нас повідомили, що будуть в T V O, люди сказали, що це проти. І вони пішли, через рік вони переробили свої документи і сказали, що має бути будинок.
Це бо
Забудовник Ж Б К «Відродження».
Що це має бути?
Це має бути житло, має це бути, бути десятиповерховий будинок з житловим, з торгово, торгово, з торговим житловим приміщенням. Перший поверх має бути магазин, а там має дев'ять поверхів бути будинок.
Всі люди, всі люди во, проти тої забудови, забудови. І не можуть справитися з одним, який задумав собі будувати. Що він хоче? Загородити світло, щоб світло люди н- не мали в цій п'ятиповерхівці, чи що? Чи знищити оці дерева? Для чого? Ми їх садили. Во, щоб благоустрій якийсь був, щоб наші діти могли погуляти, вийти, а тут знайшлися. Волокіта вже рік, рік тянеться, ніяк не можуть вирішити це питання. Треба звернутися в Америку чи куди? Чи куди звернутися? До Обама треба. Той поможе. Той поможе. А тут в Україні помощі немає ніякої.
Як мені здається, там немає місця для багатоповерхівки. Рада минулого скликання проголосувала за продаж цієї земельної ділянки, і цей сам продаж він відбувся. Тому якби це, ну, факт це є однозначний. А от що там має бути, тут вже виникають питання, виникають сумніви, бо продавався цей об'єкт для будівництва торгово-офісних приміщень, і відповідно там передбачено генеральним планом багатоквартирна забудова, але з дотриманням всіх відповідних норм, розривів, санітарних, будівельних і так далі. І саме це є предмет нашої перевірки, тобто ми будемо дивитися перевірку, чи, чи е, яким чином там розміщит, має розміститись дев'ятиповерховий будинок, де має бути парковка, чи там всі є норми, чи там, дос, чи там буде достатньо взагалі місця для всієї інфраструктури.
Десятиповерховий.
І ще раз повторюсь, якщо ми побачимо, що там є порушення якісь при розробці проекту, то ми будемо цю декларацію скасовувати, що в свою чергу призведе, що ніяких там багатоповерхівок будувати не буде.
І в Кракові також на красу реагують, тобто європейці, і в Маріуполі, це теж Україна, одинаково реагують на красу. І тому ми говоримо про те, що Україна одна, і у нас одні цінності, у нас одне бачення світу, сприйняття цього світу одинакове, і нічого нас не розділяє. Нас штучно пробують поділити на мови, на колір, на висоту, на, на колір шкіри, на будь-що. Але якщо ми до прекрасного відносимося одинаково, то це свідчить, що ми єдині по духу, єдині по розуму, єдині по сприйняття світу.
Хто направив вас сюди? Скажіть нам, дайте телефон. Що, хто вас направив кропити цю траву? Ніхто не відповів. Відповіді ми не діждались.
Все потравили, люди добрі, зайці здохли, все поприбирали з поля. І зайці, і пташки, все там, де покропили. Що ми купляємо сіно, платимо по п'ятсот рублів за ту бочку сіна, а вони спалили. Чого вони не попередили нас, що люди добрі, скосіть ту площу, ми б заплатили там за ту Соту чи за десять сотих, скільки є. Ми заплатили б їм.
Наскільки я обізнана, ці люди не мають там паїв. Оці тут. На тій землі я не готова вам дати відповідь.
Що то таке?
Тому що я не займаюся питаннями землі.
Подивіться на документ. Чи ви його в руках не тримали, не знаєте?
Горохова гірка, шістдесят сотих, ліквідували. Да, забрали без мого відома.
Ви заступник голови! А що нас нема? Молодших заступників! Ви на пенсії додому, на заслужений відпочинок! А нас є молодші люди! Молодші! Отак! Зрозуміли? Ви заслужили, ви в районі заслужили пенсію! І сидіть удома! Для вас саме хватить вашої пенсії! А нас є люди з вищими освітами теж! Не тільки ви така тут розумна!
На нашу пропозицію відгукнулася наш народний депутат, вона дійсно є народним депутатом, вона є нашим депутатом Ірина Мирославівна, які ці чудові квіти привезла разом із своїми друзями, своїми рідними, привезла до нас на площу. Це було рік назад, чи чуть більше, коли висадили ці саджанці. І от на сьогоднішній день ця краса в селищі Маневичі вже розцвіла.
Особливо відмітити Маневичі, що вони знаходяться в такому місці, як лісопаркова зона, можна сказати, кругом ліс, і цим вони, ну і можна сказати, що славиться. Інфраструктура завжди розвивалася, це, напевно, за допомогою, завдяки тому, що у нас проходить колія желізнодорожна і розміщена в такому місці, що сприятливе до розвиття інфраструктури.
Я вийшла на сцену як е, своєї громади, як до рідних, тому що на цій площі стільки от, е, атрибутів, які мене єднають із Маневичами, це і бджола, яку ми торік відкрили. Це те, що, можливо, наповнене людською працею і любов'ю, але що ж є люди, і кожен другий, кожен з дорослих, можливо, і третій, це вже знайомі мені люди, тому що десь ми зустрічалися, десь ми з кимось працювали, з кимось ми спілкувалися, комусь допомагали. І я можу сказати, що я сюди не повертаюся, тому що я звідси не їду.
В матеріалах кримінального провадження дійсно містяться матеріали, зокрема протоколи допиту осіб, які проживали в цій квартирі, це жінки-орендаря, а також її цивільного чоловіка, наскільки ми розуміємо. І останні вони визнають частково ту шкоду, яку вони завдали. Тобто вони розповідають про те, що в них на побутовому рівні трапився такий конфлікт, і вони Під час нього вибили двері у кімнату, яка фактично не орендується. Проте вони не визнають той факт, що ними була пошкоджена техніка, яка знаходилася у цій кімнаті, меблі, а також ні слова не згадується про картини, які фактично були знищені або втрачені. Ми вважаємо, що особи, які завдали такої шкоди, вони повинні повернути ті кошти, які були фактично втрачені моєю клієнткою. Це в районі п'ятдесят тисяч гривень, як я говорила, на нашу думку. Ось. Проте з їхньої сторони на даний момент озвучена сума десять тисяч гривень, якою вони готові оперувати. На думку моєї клієнтки, це як мінімум смішно і як мінімум мало, тому що пам'ять її мами коштує набагато більше.
Це робота з пацієнтами, які часто не мають мови, тобто вона втрачена, це афазія зветься. Вони не можуть рухатися, не можуть самостійно повернутися. Ми їх харчуємо через назогастральні зонди, бо вони не можуть ковтати. Ну, ми стараємося до них насамперед добре відноситись, крім лікування, розуміючи, що сьогодні ти лікар або медсестра, а завтра ти можеш стати пацієнтом.
Це, як правило, робота для тих, хто живе тим, для тих, хто вміє швидко рухатись, швидко думати, швидко приймати рішення, інакше тут просто не можуть затриматися. Ти не знаєш, що тебе чекає кожного дня, тому що будь-який пацієнт, який, здавалось би, був стабільний, може в будь-який момент стати важчим, може виникнути в будь-який момент будь-яке загострення, але це приносить величезну насолоду, коли ми справляємося з тим.
Тож не міг ходити. Возили, подводили, а зараз вже, вже в п'ятницю сказав, додому побіжиш.
Я приїхала сюди, я взагалі нічого не пам'ятаю. Взагалі. Два дні лежала, я де я є, як я є, що я є, не знаю. А вже потім на третій день я вже стала знати трошки, вже стала впізнавати, вже стала говорити, вже мене підняли.
Коли бачиш такі результати, ти розумієш, що недаремно ти працюєш тут, тому що це своєрідне врятоване життя. І е, відчуваєш повне задоволення від своєї роботи і розумієш, що пішов по правильному шляху.
Я періодично їжджу, дача на проміні, тому я періодично тут проїжджаю. І от такий, як зараз димок, то він видно, він світленький, нормальний. А інколи їду і таки, в, ну, я не розумію, що там. Мені здається, що то шини туди кидають, тому що ну такий чорний дим, така хмара, клубок такий з тієї труби виходить, що це жах. Тобто, якщо мазут палять, то мазут палять на протязі якогось певного часу, не, не п'ять хвилин. І все, і тієї хмари нема, іде от такий світленький дим. То, звичайно, що мазут, якщо він буде мазут, значить він буде горіти довго.
Власне, спеціалісти лабораторії двічі відбирали проби від стаціонарних джерел. Відбирали двадцять п'ятого травня і відбирали четвертого червня ці проби. І потім проводили аналізи.
У цих, згідно цих аналізів і результатів перевищень забруднюючих речовин, згідно дозволами, які є у заводу, не виявили.
Підприємство працює на підставі дозволу на викиди. В дозволі передбачено використання такої речовини, як мазут, в якості палива. Зрозуміло, що воно більше, ну, брудніше, можна сказати, порівняно з газом. Коли ми бачимо білий дим з труби, палять газом. Коли темний викид з труби, палять мазутом, але це в межах викидів. Впливу на здоров'я населення не зафіксовано.
Необхідно дізнатися, які результати перевірки Держекоінспекції, тому що перевірка відбулася, а цей чорний дим як був, так і є на сьогодні. Незрозуміло чому. Ну невже це не вважається порушенням? В людей на автомобілях зранку просто сажа ця, яка з труби вилітає. Ну де ж яка ж це, як, чим люди дихають, яка екологія?
Завод е, працює, зараз працює на мазуті, і відповідно дим трошки не такий в газу. Але можете говорити, я вже, в мене є постійні заміри, постійне відео, я бачу, який дим іде з труби, і хто б що не казав. Знаєте, є, я кажу, різні <laughs> речі бувають. Коли піч починаєш палити, може вона трохи й курить, коли вдома, якщо розпалюєте піч, чи навіть мангал і так далі. Це так, були початкові якісь нюанси, зараз цих нюансів немає і, надіюся, не буде. Весь дим, який йде з труби, це в межах норми допустимої, ніякого страху в цьому немає.
Дуже тяжко в плані в тому, що навіть нема з ким пообщатися. Якби просто поговорити нема з ким. Дуже в тому плані тяжко, що я привикла там стірку закинула, да і все. А тут треба води витягнути, руками постирати, і в цьому плані, звісно, тяжко. Дітям також тяжко, тому що нема з ким общатись, нема з ким гуляти. Якби сидять тут постійно в телефонах, то таке. Ну нічого, зато нам тут спокійно.
А от ви кажете, немає. Тут тільки ваші тільки двоє і ще.
Наші.
І...
І там двоє діток, і все.
Так, так само приїхали, переселенці.
Ну, один там хлопчик приїхав, а один тут жив.
Переводитися.
Угу.
Зараз подивимося з місцем проживання, де ми далі будемо жити, і будемо дивитися. І туди вже переводитися у навчальний заклад.
Ну, от як думаємо, як переїдемо отсюда, тому що тут же ж нема нічого, тут нема де вчитися. А старша донька, вона в мене вже перший курс закончила.
А де навчалися в Мелітополі?
То треба в Мелітополі.
Угу.
Комп'ютерний оператор і бухгалтерію.
А університет десь перенесли чи ні?
А тепер нічого не перенесли, є її спеціальності, щоб перейти можна либо в Дніпропетровський, либо в Львов.
Скажіть, будь ласка, тут ви головна на цій кухні, так?
Ні, ще в мене є одна, Оксана Юрівна. Ми тут дві головні з нею.
А чиї ж тоді рецепти? Як ви їх ділите? Чиї перші печуться?
Є в нас ще спільні рецепти. І взагалі в нас на даний час нас головних тут немає. Ну не може бути головних. Хто що, от сьогодні приходимо, печемо, дівчата, та прийшла, сказала, печиво, рецепт того, там того, паску пекли, хлопцям передавали. Це взагалі ми зі всіх пасок, зі кожного рецепта, кожної господині ми збирали. І у нас вийшов такий рецепт. Дуже-дуже добрий, дуже смачний, дома навіть пекли вже.
А скільки яєць в тій пасті?
В тій пасті було со...
п'ятдесят.
п'ятдесят яєць, так?
Так, двадцять п'ять було жовтків і двадцять п'ять сірих.
Це на три літри молока було.
А що ви взагалі розпочинали? От ви з двадцять п'ятого чи з двадцять четвертого, з якого числа?
З два, ну, двадцять четвертого то ми всі сиділи перед телевізором, ну, мабуть, як всі. А вже з двадцять п'ятого, може, якого двадцять сьомого ми починали плести сітки.
Сітки починалися.
І то ми в будинку культури нашому, у нас теж там такі активісти були, які перші зібралися, згуртували нас, і ми плели сітки. Ну, вже понаплітали тих сіток багато, що вже і не було куди їх забирати. Ну і далі щось треба робити. Ну і ми з дівчатами вирішили тут в садочку, є можливість, є дві духовки. Ну, таке. І ми почали помалу, люди почали допомагати так само, це ж і борошно, яйця, ну все абсолютно. І ми вже так почали його робити, пекти.
А рук, рук, рук вистачає, так?
І...
Чи ще потрібно?
Ну, на наш, на нашу таку от невеличку кухню, невеличку компанію вистачає.
А що починали, з яких саме страв? Бо зараз ви печете печиво, я розумію, для того, щоб воно довго зберігалося, так?
Так, так.
А які ще у вас були страви?
Е, ну, ми тільки пекли ото пироги. Пироги пекли ліниві, лінивці, смажили, смажили такі пиріжки, як ми кажемо, як на базарі, з капустою, з картоплею. Е, і, ну, ото паски, яйця фарбували, так само передавали, чебуреки.
Чебуреки. Чебуреки.
Що ще ми робили?
Котлета в тісті. Котлета. Піцу пекли. Міні.
Що ще?
Булочки Котлету в тісті.
Нагадуйте. А, котлету в тісті. Бачите, підказують. Тут хіба згадаєш всього.
Міні-піци.
Ну, так.
Ну, ви так, ми зрозуміли, старша у вас теж є так, сушеф по новому слову. А хто найстарший за віком? Вибачте, що таке нескромне запитання, все ж таки хочеться.
Наша головна медсестра Ольга Яківна.